Як реалізовано клас захисту в приладах Olympia 4D eXtreme HP. Оновлена модель 24 року, повторюсь. Як бачите, ось такі башні стоять на приладах на корпусі і закривають діоди. Якщо розібрати, то це ось таким чином виглядає. У нас іде гумовий ущільнювач, скло, ще один гумовий ущільнювач. Вони знаходяться в цьому пластиковому корпусі. Можна замінити будь-яку деталь, розібрати і поміняти, якщо потрібно. Таким чином забезпечується максимальна непроникність пилу, вологи і так далі у самі прилади. Плюс до того ж маятник зроблений на ось таких підшипничках. Ось я вам його показую, дивіться. Він іде закритого типу. Це в дорогих приладах використовуються саме такі підшипники. В дешевих приладах використовуються відкриті. Вони з часом, якщо у вас корпус стає негерметичним, десь якісь щілини і так далі, набиваються пилом і прилад перестає працювати. Ось так це реалізовано в Olympia.